Зараз на дверях будинку замок. Тепер тут житимуть люди, а ще чотири місяці тому.
Тут все всередині, і ще як двадцять років тому, як бабуся померла, от практично там нічого не змі-, не мінялося, от хата стояла от в такому стані.
Змінюватись все почало навесні, розповідає житель села Івківці Назар Лавріненко. Тоді він запропонував пусті будинки переселенцям.
Є плити, печі, от, тобто тут можна перезимувати, в кого ситуація така важка.
У березні сюди приїхала родина переселенців із Харківщини.
Вони спершу поїхали на Вінниччину, а з Вінниччини вони перебираються сюди. Їм подобається жити в селі. От те, на що я роблю акцент, що є люди, яким цікаво жити в селі.
Нові господарі вже почали розчищати двір, втім нині не вдома. В іншому будинку, приміщенні колишнього дитсадка, тепер теж нові мешканці.
Родина теж із Харківщини, з-під Білгороду, ну, з того напрямку, десь із сільської місцевості. От, і вони хочуть тут жити, жити в селі.
Майбутні господарі вже привезли частину речей та поки що не перебралися повністю. Втім, телефоном голова сімейства пан В'ячеслав розповідає, що привело його до Івківців.
Беженцы – это не переселенцы. Мы бежим от войны. Мы бежим от нищеты, которая э, несет за собой война.
Назар Лавріненко говорить, давно має мрію.
Це наш інтерес, щоб тут жили люди. Будуть люди, буде село.
Колись тут було вісімсот п'ятдесят дворів.
Я виріс ще в тому середовищі, яке жило в квітучому цьому селі, коли пісня починалась на одному кутку, підхвачувала на другому кутку, а закінчила на третьому кутку.
Тепер мешкає не більше дев'яноста осіб, показує чоловік.
Будинок капітальний, там можна сім'ї розміститися сміливо. І, і ось далі в нас по курсу будинок, який будував колгосп.
Леонід Філоненко в Івківцях все життя.
З пупка так воно повернулося.
Готується зустрічати нових сусідів.
Отлічніше, якби тільки сюди приїжджали. Вони зараз городські не хочуть сюди їхати. Тут треба працювати,
Працювати Леонід Володимирович звик. Рештою, розповідає, допомагають діти. Молоді ж тут складно, роботи немає.
щоб е, працювали. То це друге діло. А як у нас ось одинадцять кілометрів е, у Новоселиці працюють е, люди, ну у нас з нашого села вже, мабуть, не працюють.
Своє майбутнє пан Назар бачить саме в рідному селі. Він самотужки створив пізнавально-туристичний комплекс, має коней
Рай у них конський. Їж скільки хочеш, пий скільки хочеш.
та собаку Зіму. А ще запрошує до села людей. Говорить, вода тут чиста, а повітря свіже.
То є приміщення хостелу, де ще можна дві-три сім'ї розмістити. От, є ще і хатки. От, на жаль, от без господарських будівель ці хатки, ті, що у нас зараз є. От, але ще люди пропонують, от і мешканці нашого села, сусіднього теж е, звертаються, що ось у нас є хата, ми готові там поселити людей.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.